Панове, привіт! Крутилки, які випускалися до Black Friday, підійшли до свого завершення, але я ще встигав зібрати кілька паків 83 плюс X10. Ну і наважився я на збірку пака з легендою. Крім того, пік з героєм, причому двічі. Завтра відбудеться дербі українських гравців у складах іспанських команд. Жирона Віктора Циганкова та Артема Довбика зіграє проти Валенсії Романа Яремчука. Довбика сьогодні помітили на тренуваннях, але не факт, що він зможе відновитися на 100% після пошкодження, тож його участь у матчі під питанням. Роман Яремчук теж багато часу у Валенсії не отримує, але може завтра дадуть зіграти. Хто точно зіграє, то це Віктор Циганков. Якщо у вас є прогнози на цей або якийсь із інших поєдинків, то до ваших послуг, як завжди, Favbet, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
81 плюс принесе мені... Ого! Бляха, серце йокнуло, я подумав, що Шева падає. То всього лиш Вітя. Віктор Циганков. У мене таких є 5 чи 6 штук. Чи можна Шмейхеля збирати сміливо? Взагалі проблеми не бачу. Бо то лінки для твоєї команди і вайб легендарний. Хіба що в тебе є якийсь Касільяс вже. Опа, double walkout на рівному місці. Дякую, дякую. А що за пак я відкрив і навіть не звернув увагу на якийсь із тих, що моцний, бо я особливо нічого не очікував. А тут 87-й і 6-й Едгар впав. А що це був за пак? 5 карточок. Хороші рейтинги пішли. Так, що тут? England. Уокер нарешті. Ні, Тріп'є, але по рейтингу це навіть краще. Ну, але по ціні, але ти що по ціні, якщо це untrade? Тому добре, що не Уокер. Хіба би з Уокером би грав. Але він собі шию зататуював. Джоліндона чи тримати, чи не тримати? Йому вже падати нікуди. Він вже лежить. Франція, CM. То хто? Пані? Так і є, Гейоро. Walkout. Дивися, пак без дублікатів? Ні, з дублікатами. Серйозні паки. Дуже серйозні. Аж три. Ну що, легенда буде? Нема легенди. Куртуа буде? Не буде. А хто тут такий? Це Караско якого рейтингу? 83 плюс 10 штук і 84 найкраще, якщо тут немає інформату.
Яка срака? Компенсація. Ну як можна відкрити пік 78 і отримати кращий рейтинг, аніж пак 83 плюс X10? Опа. Добре. Нормально. Ну. Левандовський. Ну, тільки не пайор. Та йдіть ви, боже, я вже 5 разів, напевно, її витягую. Та й дивися, то не double walkout. Це якась дупа. Це просто дупа. Інформа дайте всередині. Я не маю слів. Яке лайно? Я не буду нічого збирати в сраку. Все, Quick Sell party починається. Це шостий рейтинг. І це знов не double walkout. До побачення. Бронз 87, double walkout, і тут якась дупа буде. Ендлер 88, ну то вже хоча б щось, але все одно. О, double inform тоді, коли вже тих паків нема. Це знущання. Два інформи дали тоді, коли висмоктали з мене вже Алабу, всіх майже, тільки Опенду дивом засейвив. Героя йди збирай, зараз я ще Зайдерфа дубліката спіймаю і все. І б'ю головою в стіл. 1100 монет, 83 рейтинг, боже. Одразу в неї. А, чекай, чекай. В мене ще є один шанс. Ха-ха! Зараз я збираю ось цей останній пак і отако просто показую EA. Бо в мене тут буде зараз легенда. Я його заберу, вона рідко падає. Мені один раз впала. Кіміха віддав, Ендлер віддав. І легенду взяв! Легенда без обмежень! Роналдо! Гулліт! Кройф! Ха-ха! Зараз буде! Я хочу легенду з нового промо от в цьому пакетику. Наостанок. Ну, останній. Нема. Кіміх повертається. Ні, це ця 87-ма Німкенія. Обердорф точно. Single walkout. Single. Ми знову в дупі.
Нема що збирати більше. Тільки ту кампанію дурну. Ще герой є. Ще є герой! Ха-ха, герой! Буде герой! Буде герой і легенда ненька! Хвилиночка вашої уваги. Погляньте, які навушники мені підігнали. Це бездротові HyperX Cloud 3. Що мене одразу вразило приємно і дуже сподобалося, то це те, що в цих навушниках практично відсутній білий шум. Це таке шипіння, коли ви нічого не робите, коли вони просто включені, таке стабільне. Коли тиша, я хочу теж її почути. Тишу. Тепер цей фоновий шум, який притаманний бездротовим навушникам, практично відсутній. Він на надзвичайно низькому рівні, і це справді приємно. Взагалі, модель Cloud від HyperX насправді легендарна, тому що, по-перше, дуже комфортна. Ось ця пінка, як заявляє виробник, з преміальної шкіри, дуже зручно і звукоізоляція в порядку. Ну і сам звук якісний. Хоча, до речі, відповісти об'єктивно на питання, як вони звучать, важко, тому що це індивідуально. Ти одягаєш на себе і слухаєш, і тобі подобається або не зовсім. Якщо дивитися на стандартні налаштування цих навушників, от тільки увімкнув, то я скажу, що мені сподобався трохи більше звук на моїх попередніх Cloud 2, які є дротовими, але для цих навушників є спеціальна програма від HyperX, де ти буквально за хвилинку можеш собі, по-перше, увімкнути круту технологію DTS Spatial Audio, і крім того, є ще еквалайзер, де ти можеш за допомогою бігунків попідтягувати собі звук, щоб він звучав так, як подобається тобі, і це справді круто. І вражаючий показник – до 120 годин роботи без підзарядки. Мікрофон, якщо бажаєте, можна теж підключити, а як він звучить, послухайте. Недавно я спіймав легенду Вандерсара з нового промо, а хотілося б, можливо, ще якогось Анрі, га? Звук тут можна регулювати дуже легко і приємно за допомогою ось цього коліщатка. До речі, тут ще є кнопочка для того, щоб виключити мікрофон, якщо треба. Підключаються ці навушники дуже просто за допомогою ось такого адаптера, який сам по собі на Type-C, але йде одразу з USB перехідником. Щодо робочої дистанції, якщо ви відходите від свого робочого місця, наскільки далеко можна зайти, щоб звук не зникав, я пройшовся щойно по двох поверхах, в мене 120 квадратів, по всіх куточках, і звук всюди той самий, ніби я ось тут за робочим місцем. Це справді круто. Тож, якщо комусь із вас цікаві прикольні навушники, які підійдуть до ПК, до PlayStation 5 чи 4, чи до Nintendo Switch, то залишаю посилання в описі під відео. Мальдіні непогано, мені подобається. Кройф може бути. Джерард не хочу. Шева. Ну краще, якщо вже квіксельні, то нехай буде Шева. Ну давайте, Бразилія або Нідерланди. Я казав, що то так буде. Ти збираєш Шмейхеля. І курва, я казав, що буде Касільяс ще коли 83 плюс X10 було. Капдевіла.
Ну, Різе, до речі, непогано. Можна собі побавитися під англійську прем'єр-лігу. Нехай буде Evolutions! То буде краще, ніж Лігу Чемпіонівський Різе. 85 в нього буде швидкість загальна, коли його качну. Я дав зіграти Різе, але швидко розчарувався. Я розумів, що він буде важким, але він до того ж був повільним. Ну а за пару днів до цього піку з Різе я мав ще один пік з героями. Ну знаєте, вибирати ми між Раміресом і Яя Туре справді буде важко. Тому давайте Жиноля, щоб я не сумнівався у своєму виборі. Ось так. Взяли рейтинг і забули. Мені вчора треба було виграти ще кілька матчів, і я в еліті. Але була Ліга Чемпіонів, Реал Наполі, я собі приліг на диван і встати вже не зміг. Тому нагороди за перший дивізіон поїхали, але з кешом, бо щось і я і сьогодні мене шлють відкритим текстом. Інформ якийсь, Ісак? Ага. Що це таке? Це дублікат. Ха! Untrade дублікат, коли я не маю куди діти інформи. Не піду я в ще одну легенду. Все, я буду тільки Блана збирати. Блан. Мехорель Блан. О, от сюди піде інформ, поїхали. Спокійно, холодна голова. Так, ще один пік 78+ для компенсації. Ага, ще такий пак є. Легенда. Чех. Бляха, то срібло. Я вже думав всіх голкіперів гри половити, крім тільки триколорного. Ну що, я хочу легенду, а хіба могло бути по-іншому? Ну, почнемо з цього. 12 рарних. Модріч. Добре. Окей, то рейтинг зараз 7-й, 8-й. Один walkout. 7-й. Мій капітан знову тут. І 2 84. Новорічно вже наступного разу. Може, на велочку візьму. Треба ту магію залишити на щось моцне. На нагороди за вел, наприклад. Костіч летить. Ну що, 24 рарних. Не нагородили. Чи може Путеліс вперше? Тіаго Алькантара. О, інформ, let's go. Може, дублікатом ще інформ дивом? Ні. 1030-40. Боже. 53 тисячі вже інформи. 53, бляха, тисячі інформи. То що навіть коли їх купив би по 30 тисяч, то був би як Скрудж Макдак. Такого, напевно, не було ніколи ще ні в якій FIFA. Unbelievable. Але слухайте, вже можна сказати, що добре, я задоволений нагородом, бо інформ впав.
Кастілс. О, промо може нема, але фоуда є. За 10 рівень завдання я обираю пак, в якому буде 4 карточки 84+. Зараз подивимося, що там. Якщо буде walkout, то це вже перемога. А там раптом ще якесь промо. Наостанок, га? Ой, це не легенда? Ні, але чи це бронз, а там inform. Але якесь воно дивного кольору такого. Чи то може нове промо, але не легенда. Що це таке з нею? Хто то? Це Тірні. Ось воно що. Та на СБЧ підуть, що робити. А бронз, ласкаво просимо. От вам і крутилки на легенд та героїв. В мене є відчуття, що мене обікрали, забрали рейтинг, але що поробиш. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.